Документальний проєкт «Розстріляна свобода слова» був створений Національною спілкою журналістів України в партнерстві зі шведською правозахисною організацією Civil Rights Defenders. Перша секретар НСЖУ Ліна Куші зазначає, що він є зібранням історій понад 100 працівників медіа, що постраждали від повномасштабного вторгнення РФ.
Ми прагнемо продемонструвати якомога більшій кількості журналістів українських ці відео, розповісти про негативні наслідки різноманітні російського вторгнення для українських медіа. Цих наслідків багато. І наша мета шляхом демонстрації свідчень журналістів, які були свідками або жертвами російських воєнних злочинів, чинити тиск на міжнародну громадськість для притягнення винних до відповідальності.
Правозахисниця Людмила Гусейнова є однією з журналісток, якій на власному досвіді довелося пізнати весь жах воєнних злочинів росіян, перебуваючи в полоні у так званій ДНР.
Я проживала на окупованій території Донецької області і в 19-му році була заарештована і звільнена була в 22-му вже році під час великого жіночого обміну. Це приклад того, що немає можливості щось сказати вільно на окупованих територіях, що немає можливості у всієї країни дізнатися, що там коїться на тієї окупованій території.
Проєкт відкрито висвітлює тяжкі умови роботи журналістів, які, не дивлячись на рашистський терор, сумлінно і героїчно продовжують виконувати свій обов'язок. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».